Ось, дивіться, люди добрі, як антисапа працює. Оце, покажи, доця, оце після обробки антисапою. Чи ми неправильно зрозуміли дію того яду проти бур'янів антисапа, чи один Бог знає, що воно так у нас вийшло. Оце весь бур'ян погорів, осталась одна. У нас ми її називаємо плескуха. Як росла вона, так і росте, аж пердить. Ще пройшли дощики учора ввечері. Гарний такий дощик стіною стояв.
До в час ночі.
Ну, ночі. Сьогодні в нас середа, п'яте червня. Знов стоїть на шість, на шосту годину вечора грозовий. На завтра знов теж на після обід стоїть грозовий. І от учіться у нас <laughs> і працюйте. Ось моя антисапа. Ще мами покійної, їй вже більше сорока років. Вон закльопки, дивіться, які жовті, красиві. І оце така сапка, і оце так антисапа працює. Дивіться. Оце отак вона береться, антисапа. Вон, дивіться, які корінчики. Ох, йо-моє. І оце отак працюємо, бо щоб залишити оцю дрібідень всю, <laughs> не знаю, як навіть і назвати. От. Щоб залишити її, не, не вибрати зараз, не виполоть. Через тиждень ми сюди не вліземо. А картопелька така, спасибі Богу, покажи до цього чистенькі рядочки вже. Уже її
Картопля шикарна.
день-два й треба обсипати.
Ну, різні сорти, через те різна висота.
Да, да, да. Вона ось дощик пішов, вона підрівняється і хлопці її обсиплять. От. І ще що хочу сказати. За... Обробляли ми картоплю за яд престиж.
Престиж.
Садили ми третього травня перед Паскою в п'ятницю картоплю. Жодного жука
Не підгризяна взагалі за цей час.
немає, жодного. Чисті кущі, немає ні личинок, немає. Ми взагалі, скільки сюди приїжджали, старого жука, взагалі ми на цій картоплі не бачили. Буде він, він появиться, я не кажу, що його не буде. Ну він появиться, може, може десь і через півмісяця. Як уже картошка починатиме цвісти, він появиться. І то не на всіх кущах це буде.
І це буквально видно поки бур'ян, ось поки. Далі
Ні, отуди далі до дерева там чистіше. Там хоч і є, там чистіше. Ну,
одна плескуха. Хоча, подожди, ма, хоча плескуха відноситься до сімейства просових, а просо в дужках всі види було зазначено у, в описанні в інструкції антисапи.
доця антисапи. Так що, хоч радійте за нас, що в нас такий урожай, <laughs> хоч посмійтеся з нас, що ми дурні.
А
Ніколи не обробляли, а піддалися на ту антисапу і вирішили обробити.
ну, є такі, що будуть радіти,
Ні, ви знаєте, просто ми пожаліли картоплю, бо я, я ж вам кажу, що понагортав батько е, маленькі ті, а побоялися, що волочить.
волочить
А якби ми волочили, де, де не дуже глибоко, вона б уся зверху лежала, бо це вже ми знаємо. Вже люди переходять із маленьких сажалок, що до маленьких тракторів, вже переходять. Уже із великої, он чоловік каже, вже позлітали люди, ті, що садили великим трактором і сажалкою, вже ніхто не, у нас майже не садить. Уже сей год люди садили під рало. До трактора рало наралюються рядки, так як колись ми садили під коня. До коня було рало на троє, на три рядки, і наралювали.
руками.
Ну, а це ми захотіли шикарної житті. Купили тракторець, ой, саме дужче так я зраділа. А оказується, що раденька, що дурненька. Так я правду кажу.
Ма, я, як казали, як на каналі «Будиночок в селі» казала, без лоха і жизнь плоха.
Доця до обід.
<laughs> Це так точно.
<laughs> Так оце таке ми. О, доця поїхала до обід. Каже, поїду, подивлюсь на картоплю, бо батько вчора каже, щось ваш бур'ян росте. Ну, кажу, завтра вранці.
Він почав присихати, він почав присихати.
Ні, щириця, лобода посохли немає і, і ну, де он берізка вилазить, он є, так, ну це ж корінь глибокий.
Так то берізка.
А щириця і лобода немає побачить.
Ось вона, ось щириця і ось лобода. Ось о.
Воно посохло.
Ось.
Ну, а це живуча тварь оказалась. Вибачайте, люди, за мої емоції. Учора тато каже, щось аж бур'ян росте. Я доці кажу, завтра вранці раненько попораємось, їсти сюди-туди. І до дванадцятої години, бо ми на інтервальному голодуванні, поїдемо полоть. Тут у час ночі, як з відра, стіна стоїть. Я від вікна до вікна ходила і двері відкривала, дивилась, думаю, хоч би граду не було. Ну, без граду, спасибі Господу Богу. Сьогодні доці вра... батько поїхав, уранці приїжджає, кажу, що там, діду? Росте. Дід каже, ну це нашого діда послухать. Доця каже, ось я поїду. Приїжджає доця, бачу, що невесела, я їй кажу, розстроєна, оскорбльонна, <laughs> уніжена, як казала Сердючка.
Не те слово, я таку вже бурю у душі пережила.
Кажу, що там, доця? А вона каже, а вона каже, я сіла на обніжку, наплакалась, наплакалась люди от того, вона каже, грошей жаль, ну гроші чорт його бери. А тринадцять бачків розпирскала. А яка ж це нагрузка на хребет? Я пирскала раніше, у нас чоловіки від яду картоплі ніколи не пирскали.
Цим займалася завжди я. Це вже доця мене пожаліла і пирскала сама. От такі в нас справи. Тепер оце.
Тепер можете писати, а я ж казав, я ж казала.
Та хай пишуть, ну, ну так а що робить? Ми вам показуємо всю нашу правду, бачите?
Главне антисапа.
Зате ж корінчики, дивіться, яка ось красавиця, йо-моє.
Зелена.
Да зелена, її нічого не вдарило. Жалко не можна нецензурно казати.
А це моя антисапа.
Стидно. Ось, оце ми так. У відерце ми, он і тато нам допомагає. У відерце ми собираємо, а син відра виносить. Бо на городі його бросати не можна, корінець же ж такий шикарний, що прийметься. Що путнє ж не приймається, воно прийметься.
Ну, за кілька днів доб'єм і себе, і, і плескуху.
Ой.
Як у вас називається цей бур'ян, я не знаю. У нас плескуха кажуть.
Ну, пані з каналу говорила, із каналу в'язання під балачки і не тільки, що мишійка. Так у них називається. Ну, а,
Не знаю, у нас плескуха з роду.
а в нас плескуха. Ну, от
Хоч на сіно розкладай.
таке ж уже дорідне.
А знаєте, чого ми показуємо? Бо я не люблю ті канали, на яких якась тема піднімається, щось показується, там робить, а тоді ну не вийшло в людини. І вона замовчує це все і далі не показує. Чи то стидно, чи, чи я не знаю. А як, як є, ну так що? Ну без, ну, без лоха не можна. І жизнь плоха.
Так оце таке, оце таке люди добрі у нас.
Сміх крізь сльози, щоб не плакати, я сміялась.
Оце таке, доця приїхала, каже, сіла на обніжку, наплакалась, кажу, чого, всього-навсього, це бур'ян, поїдемо.
Так спин своїх жалко.
Жалко, жалко, що приїхала доця і плечі болять, і, і все нарізала і ремнями, і, і от бачка, і рука ж болить, бо качаєш і качаєш без кінця.
І зараз спини ось будуть.
Я вірю і, і співчуваю своїй доці, бо я качала, робила це й не один рік і знаю. Чоловік на обніжку сидить, водичку підносить, а я от жука пирскаю. Через те стали обробляти картоплю оце при посадці, тому що вже, вже пирскали б і не раз.
Уже б разів два оце ходив би.
Так що, люди, отаке, отака в нас жи-, отаке в нас життя, як в тому анекдоті.
Дивіться, яка картопля. Дивіться, яка картопелька.
Ось така буде.
Картопля непогана,
Не,
Гарно, гарно.
картопля непогана.
дощ пішов і вона пішла рости.
М. Картопля непогана, ну тільки уже до маленького тракторця наш хазяїн зробив рало на три рядки.
Сорти різні, через те не рівні.
Так?
От уже на той год ми будемо садити ралом.
Ось дивися.
Він наралить під ногу.
Дойдемо в берег і назад. Раз, два, три. Уже диви, яка буде площадка.
Да. Ну, якщо дощ нас не прожене, бо на сьогодні теж грозовий.
Ну все. Все, будемо закінчувати, бо вже б метрів п'ять би пройшли.
Нічого.
А то
Зате з людьми погомоніли.
Вже я вас, вже я вас нагнав.
Так що, люди, не падайте духом.
Сап, сапу в зуби і вперед.
Аби,
і все на світі треба пережити.
аби не ця, не ця клята ситуація в нашій державі, жити можна.
Це временне. Ось пройдемо і все. Ну, обідно, так а що зробиш?
І у, ви бачите, де картопля майже нема.
Ну, це, це тимчасове.
В основному оце серединка.
Да, на, на тому немає. На, на рядках. Майже нема. Попадається, ну мало. А серединка як, ну як штик, ну така ж красота.
Як на сіно, хоч бери да винось там розкладай.
Ну така ж красота, що аж,
Так що хто таке поле, нічого, ми з вами.
аж жалко, да. Так що такі люди.
Все, погнали ми далі.
Покажемо вам кінцевий результат. Хоч, хоч, хоч завжди, не завжди, а хоч за весь город, хоч як дойдемо у...
В якихось наступних відео.
Отож у нас берег, покажи доцю. Ми на цьому городі як жили, це наш старий двір, так там ставок у кінці.
Там ставок у нас.
І ми як зачем на город, бігаємо у берег, там у кінці городу, в березі аж росте. Так оце, як дойдемо у берег, покажемо вам, що ми сьогодні осилимо.
Все. Погнали далі.